Це компанія «Полісервіс-тур», яка входить до мережі агенцій горящих путівок. Саме вони вже систематично тішать потенційних відпочивальників акцією «Бамбарбія», де розпродають направо і наліво наддешеві тури на відпочинок за кордон. А це чудо техніки «Бамбардир» – перша турагенція на колесах.
Це унікальна машина, яка надає можливість придбати тури саме в ній або звернутися в наші офіси і придбати путівки за нереально низькими цінами. Цього року вперше у вас є можливість відпочити у Еміратах з вильотом зі Львова. А наша компанія разом з Travel Professional Group дозволяє вам відпочити у Еміратах за $400 і вище. У цю ціну вже входить авіапереліт, входить проживання, входить харчування на базі сніданків, страхівка, а також трансфери до готелю.
Ще традиційно популярний Єгипет в розпал сезону, комфортабельні готелі Ізраїлю, екскурсії Європою, зимові гірськолижні курорти. У полісервіс-турі пропонують відпочити не просто дешево, а й водночас комфортно і безпечно. Співпрацюють лише з надійними туроператорами, зокрема з Тестуром.
Ми працюємо з найбільшими туроператорами, які є вже перевірені, які мають досить велику базу готельну, за допомогою якої можна підібрати для будь-якої кишені, для будь-яких людей.
Наша акція «Бамбарбія» – це не є акція на якісь гірші, як хтось думає, тури. Це є акція на тури, які ви придбаєте в будь-якій фірмі по стандартній ціні, але саме в наших офісах, саме нашої мережі, ви їх купите за ціною до 2 разів нижчою, ніж в усіх.
Чудо-машину «Бамбардир», який продаватиме наддешеві тури в будь-який куточок світу, можна буде вполювати у Львові біля супермаркетів «Арсен». Саме з цією мережею співпрацює «Полісервіс-тур». У турфірмі вирішили не лише для зручності потенційних клієнтів розташувати саме тут машини, а й запропонувати можливість отримати подорож в подарунок усім, хто купує товари в «Арсені».
Ви можете прийняти участь у розіграші двох путівок до Європи. Для цього вам необхідно зробити покупку від 50 гривень в будь-якому супермаркеті Арсенів, кинути чек, вказавши на ньому прізвище, ім'я по батькові, телефону, промобокс, і прийти до нас на розіграш 16 листопада о 19 годині в супермаркет «Арсен» за адресою проспект Червоної Калини, 60.
«Бамбардир» від мережі агенції горящих путівок і, зокрема, від «Полісервіс Туру» продаватиме вигідні путівки з 9 до 16 листопада.
Холодно, пасмурно, зовсім не сприяє погода наша львівська гарному настрою. Тому пропонуємо вам відправитися зі Львова до Єгипту чи Еміратів. Всього 3-4 години і ви під гарячим сонцем.
Кому такі заманливі пропозиції припали до душі, шукайте цю чудо-машину біля супермаркетів «Арсен», а також навідуйтесь до офісів компанії «Полісервіс-тур» на вулицю Івана Франка, 61 або на Зелену, 25.